Всім величезний привіт людям, які цікавляться крипто. Сьогодні у цьому відео я хотів би поговорити з вами про те, як прокачати аккаунт у грі Goblin Mine до рівня, де відкривається видобуток срібних монет, скільки потрібно на це часу та наскільки реально заробити на цьому проєкті. Тож, сподіваюся, ця інформація буде для вас цікавою, а ми переходимо до більш детального огляду. Отже, основна мета в цьому криптоботі – це отримувати срібні монети, які представляють собою особливий ресурс, адже їх можна обмінювати на криптовалюту TON за курсом один мільйон срібних монет до двох монет TON. Моя мета у цьому відео – це поділитися покроковим процесом прокачки. До уваги я також хотів би взяти акцію Чорної п'ятниці, яку ми могли з вами спостерігати на минулому тижні. Ми також розглянемо, скільки потрібно ресурсів, часу та що саме нам знадобиться. Протягом цього відео ви також дізнаєтеся, які витрати потрібні на прокачку кожної шахти, як працює бонус Silver World Boost та як швидко досягнути рівня, де починається видобуток срібла. Але якщо вас цікавлять не розрахунки, а більш детальні результати, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, де я публікую інформацію про монети, які я купую на споті, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. І так, давайте розберемо основну ідею. Для того, щоб почати видобувати срібні монети, необхідно прокачати шахти до сьомого рівня. У цьому відео я вирішив піти далі і порахувати всі вісім шахт, щоб надати вам максимально повний результат витрат. Для цього я також врахую акцію, яку кожен мав можливість використати, але наскільки це діло може окупитися. За нуль цілих п'ять десятих тонна або двісті п'ятдесят зірок в телеграмі можна було придбати сто мільйонів бронзових монет. Акцію можна було використати необмежену кількість разів. Перша покупка також дає бонус Silver World Boost. Акція дозволяла отримати велику кількість бронзових монет для прокачки шахт. Для досягнення рівня видобутку срібла треба прокачати всі шахти до сьомого рівня. Але для наочності я також вирішив порахувати восьму шахту. Це допоможе зрозуміти, скільки ресурсів знадобиться на кожному етапі. Порахувавши всі витрати, я прийшов до такого результату. Тут представлена вартість того, скільки треба витратити монет, щоб повністю прокачати шахту до максимального рівня. Як ми можемо з вами спостерігати, щоб прокачати шахту першого рівня на максимум, потрібно три мільйони бронзових монет. Щоб прокачати шахту другого рівня, потрібно п'ять з половиною мільйонів монет, а щоб прокачати шахту третього рівня, потрібно буде одинадцять мільйонів монет. Ну і в сумі так далі, аж до сьомої шахти, від якої починається видобуток срібних монет. І для повної прокачки тут вже знадобиться дев'ятсот мільйонів бронзових монет. Загальна також вартість прокачки всіх шахт становить майже чотири цілих шість десятих мільярда бронзових монет. На цьому етапі також потрібно для себе відповісти на питання, чи потрібен автотранспондер. А загалом це такий інструмент, який потрібен для автоматичного збору видобутку шахт, але він потребує додаткових вкладень. Для першої шахти, щоб його придбати, потрібно буде витратити три мільйони бронзових монет, для другої шахти шість з половиною мільйонів і для третьої одинадцять мільйонів монет. І так можна продовжувати далі. Цей автотранспондер значно спрощує процес, але його можна не купувати, якщо збирати ресурси вручну. Це допоможе нам також заощадити гроші.
А також для зацікавлених, що все-таки дає цей Silver World Boost. Цей бонус активується після першої покупки в рамках акції, і його головні переваги полягають в тому, що він дає кращий курс обміну срібних монет у майбутніх світах, та також перевага перед тими гравцями, які не використали цей бонус. Поки що точна дата переходу до нових світів невідома, але Silver World Boost гарантує вигідні умови обміну. І так, давайте порахуємо витрати з акцією. Для прокачки всіх шахт буде потрібно зробити сорок шість покупок по сто мільйонів бронзових монет. Якщо ви брали участь у акції Чорної п'ятниці, то вам би знадобилося витратити двадцять три монети тон або одинадцять з половиною тисяч зірок телеграму. Ця акція також значно пришвидшує процес порівняно з безкоштовною грою. Якщо прокачати всі шахти до максимуму, то щоденний дохід складатиме дванадцять з половиною мільйонів бронзових монет. Також, що важливо, витративши двадцять два тони на прокачку, щоденний дохід у сріблі буде становити нуль цілих шість десятих тонна. У місяць це вийде десь приблизно вісімнадцять монет тон, і вкладення окупляться трохи більше, ніж за місяць. Тут також я хотів би дати вам важливі поради. Не створюйте кілька акаунтів, адже гра відстежує це і мультиакаунти баняться. І, звичайно, оцініть ризики. Гра безкоштовна, а вкладення залежать тільки від вас. Але давайте тепер перейдемо до того, що робити людям, які не хочуть вкладати або не хотіли вкладати гроші у цей проект і просто безкоштовно хочуть в ньому прийняти участь. Для розрахунку часу, необхідного для прокачування всіх шахт у грі Goblin Mine без придбання бронзових монет за тон, потрібно врахувати кількість оновлення кожного рівня шахт, час виробництва ресурсів та дохідність кожної шахти. Кожна шахта має п'ятнадцять рівнів. Вартість оновлення зростає експоненційно з кожним рівнем. Наприклад, оновлення першого рівня коштує приблизно п'ятдесят бронзових монет, а десятого понад п'ятдесят тисяч монет. І час досягнення необхідних монет залежить від продуктивності шахт, яка також збільшується з кожним рівнем. Повний апгрейд однієї шахти до п'ятнадцятого рівня може займати від десяти до п'ятдесяти днів активного геймплею, залежно, звичайно, від кількості шахт і обраної стратегії. Розподіл ресурсів між усіма доступними шахтами дозволяє також збільшити загальну продуктивність, а вчасне підвищення рівня шахт з максимальною продуктивністю забезпечує швидше накопичування монет. Варто розуміти, що це все досить таки ситуативно. А саме в якому порядку ви будете вести прокачку, чи регулярно ви будете заходити до гри, щоб збирати ці монети, чи зрівноважене буде прокачування, також чи будете ви виконувати додаткові завдання, є у вас реферали, берете ви участь у експедиціях чи ні. Тут досить таки тяжко провести будь-який чіткий аналіз, але, звичайно, якщо опиратися на більш-менш реальний сценарій, то за середньою оцінкою для повного апгрейду всіх шахт потрібно від шести місяців до одного року активної гри без використання акцій чи купівлі монет, що, звичайно, досить таки довго, але це все відносно. Я в жодному разі не рекомендую інвестувати у цей проект, адже це супроводжується великими ризиками. Чесно кажучи, це все виглядає на перший погляд як піраміда, хоч, скоріш за все, вона такою від частини і є. І як завжди в такого виду проектах, які обіцяють казковий заробіток, це не збувається і проект просто змінює правила гри. І на цьому кінець. Насправді вдається заробити тільки тим, хто одним із перших встиг зайти до нього.
Тож будемо, звичайно, за цим спостерігати, брати участь у цьому проєкті або ні, тільки ваше рішення. Спробувати можна було б, якщо не вкладати власні кошти, адже такий хід я вже не підтримую. Особисто я продовжую стежити за цим проектом, але це виключно зі своїх зацікавленостей, що з цього вийде. На кінець я хотів би подякувати, що ви подивилися це відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.